Я вас вітаю, дорогі друзі. У нас ніч з 7 на 8 лютого. Зараз поспілкуємося, поговоримо, будьте активними, небайдужими, ставте лайки і запитання теж. Перепрошую, що напередодні нам не вдалося зробити сесію запитання-відповіді, тому що я трошки налажав з налаштуваннями, але зараз, сподіваюся, все спрацює. Отже, повернувся я до Києва, був цей тиждень в роз'їздах. Спочатку ми були в Сумській області, в 47-й бригаді Магура, і якраз Курська операція півроку, а Магура зараз відповідає за частину Курської області. Символічно, що ми потрапили в ці дні. А зараз були в залізничному об'їзді по трьом залізницям. Це Придніпровська залізниця, це Південна залізниця і це Донецька залізниця. За 2 дні три регіональні філії було в цій поїздці і зустріч з залізничниками, і відвідання підприємств. І насправді дуже корисно, як завжди, відчути ритм регіонів, цим, чим вони живуть. І дуже часто цей токсичний київський настрій, київський вайб дуже відрізняється від того, що відбувається на справді, знаєте, там, де життя відбувається. Тобто не в Києві, а в регіонах. Ну, на залізниці свої проблеми, свої шляхи їх бачення, їх розв'язання. Сподіваюсь, все вдасться зробити, що заплановано. Голова правління Олександр Перцовський, він провів три великих заходи для залізничників в Дніпрі на Придніпровській залізниці, в Харкові на Південній, в оперному театрі він був в Харкові, в Дніпрі був на станції метро Вокзальна, метрополітен, недобудований Дніпровський. Ну і в Славянську в бомбосховищі локомотивного депо. Зустріч з очільником відповідних підрозділів, залізничниками, проговорення планів на майбутнє і відповіді на ті наболілі питання, які є на місцях. Дуже корисно і в цьому сенсі, звичайно, ніде такого досвіду не отримаєш, як тільки спілкуючись безпосередньо з людьми, від яких залежить виконання поставлених задач. На цьому стрімі будемо збирати на надпотужний комп'ютер для сил безпілотних систем. Цей збір вже триває не перший день. Сподіваюсь, ми скоро його закінчимо. Цей збір на банку фонду технологій майбутнього. На цій банці вже зібрана певна сума з попередніх зборів, тому продовжуйте, будь ласка, робити донати, незважаючи на те, що висвічується велика цифра, насправді там ще достатньо далеко для того, щоб закрити цей збір.
І в описі відео буде посилання на цю банку. Будь ласка, робіть ваші внески. Ну, а тим часом поговоримо підсумки дня. У нас день був дуже активний з точки зору промальовування подальших планів на переговори щодо припинення війни в Україні за участю наших американських партнерів. Отже, додаю я в чат банку. Прошу вас робити потрібні донати. Так. Що ми маємо? Ми маємо підготовку до можливої комунікації між президентами США і України вже після зміни влади в Америці. Дональд Трамп проводив публічний захід, спілкувався з журналістами в Білому домі, коли приймав там прем'єр-міністра Японії Шигеру Ішибу, і він заявив, що може зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Японія є, звичайно, топ-партнером США, Японія, Ізраїль, і якщо Україна буде в числі цих країн, з якими зустрінеться Трамп, якщо Зеленський буде в числі тих, з ким зустрінеться американський президент, це буде ще одним підтвердженням, наскільки важливим є для американської національної безпеки і загалом для безпеки в світі, в демократичному світі, те, щоб Україна вийшла з цієї війни не переможеною, а бажано, звичайно, переможцем. Отже, що сказав Дональд Трамп? Я, вірогідно, зустрінусь з президентом Зеленським наступного тижня, і я, вірогідно, буду говорити з президентом Путіним. Я хочу, щоб ця війна закінчилася. Одна з речей, на котру ми звернемо увагу з президентом Зеленським, це їхні активи. В них є активи під землею, в першу чергу рідкоземельні ресурси. Ми будемо просити президента Зеленського забезпечити безпеку всіх цих вкладень американських грошей в Україну. Це наші платники податків. Ми вже говорили йому про рівну кількість чогось, еквіваленту тим грошей, які американці витратили на підтримку України. Ми просимо врівноважити, ми хочемо безпеки, казав Трамп. На питання журналіста, чи планується зустріч у Трампа з Путіним, чи це буде просто телефонна розмова.
На що Трамп відповів, що це може бути зустріч, може бути. Ми завжди були в добрих стосунках з Путіним, сказав Трамп. Ну, це, власне кажучи, все, що є на цей момент щодо планів. Трамп не їде в Європу, він не поїде на Мюнхенську конференцію з безпеки, туди поїде Джей Ді Венс, віце-президент, і Кіт Келлог, спеціальний уповноважений Трампа з врегулювання війни. А тим часом Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам Reuters, де заявив, що Україна готова до співпраці із Америкою заради безпеки. Цитата нашого президента. «У надійної безпеки завжди багато елементів, і кожен має значення. Україна володіє одним із найбільших в Європі запасами стратегічних ресурсів, і захист України означає також захист цих ресурсів, того, що може зміцнити нашу державу і наших партнерів, або Росію та її союзників. Уран, титанові і марганцеві руди, рідкоземельні елементи, літій, природний газ і десятки інших ресурсів, від яких залежить геополітика», згадав Зеленський в своїй розмові. За його словами, Україна і США можуть спільно розробляти корисні копалини на українській території в межах потенційної угоди. Якщо ми говоримо про угоду, то давайте укладати угоду, ми тільки за, сказав Зеленський, наголосивши, що будь-які домовленості мають передбачати гарантії безпеки для України. Водночас він сказав, що Україна не пропонує віддати свої ресурси, а пропонує взаємовигідне партнерство заради їх спільної розробки. Це важливий елемент, тому що ви вже бачите, як починають клацати зубами опоненти Зеленського, парахоботи і інша опозиційна до України, в першу чергу, спільнота для того, щоб шкодити Україні в цей критично важливий момент початку переговорів. Американці допомогли найбільше, і тому американці повинні заробляти найбільше, і вони повинні мати цей пріоритет, і вони його матимуть. Я також хотів би говорити про це із президентом Трампом, сказав Зеленський. Наступні тижні можуть бути дуже насиченими в дипломатії. Ми зробимо все необхідне, щоб цей час був ефективним і продуктивним. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом Трампом. Також плануємо зустрічі і переговори на рівні команд. Українські і американські команди вже опрацьовують деталі. Мирний, міцний і тривалий мир має стати ближчим, сказав Зеленський. <clears throat> Ну, правда, тим часом британський міністр закордонних справ Девід Леммі сказав, що не бачить підстав для припинення вогню в Україні найближчим часом, бо в цьому не зацікавлений Путін. Ламмі висловив сумніви в тому, що від мирних переговорів між Україною і Росією світ відділяють тижні. Я кажу це тому, що наша оцінка, яку, я впевнений, поділяють і США, полягає в тому, що Путін не демонструє абсолютно ніякої охоти до переговорів і до припинення цієї війни. Девід Леммі наголосив, що, як усвідомлюють в Україні, не може бути ніякого припинення вогню до переговорів. Тому я не очікую, каже Леммі, припинення вогню в цій війні найближчим часом. Я дуже чітко усвідомлюю, що Путін наразі не демонструє жодного бажання вести переговори. Тому, на жаль, я думаю, ця війна на виснаження триватиме ще кілька місяців. Я думаю, що це більш реалістично, звичайно, теж, тому що підстав казати, що вона закінчиться найближчими днями, немає. 100 днів, я думаю, теж ще маловірогідно, що це так швидко закінчиться. Особливо враховуючи, що Путін не хоче вступати в переговори, поки Україна не вигнана з Курської області. А Україна не те, що не вигнана, Україна нарощує свою присутність там. І Збройні сили просунулися ще додатково, розпочали новий наступ в четвер, зайшли на 2,5 кілометри вглиб Курської області, розказав Зеленський в інтерв'ю Reuters. В четвер сама Росія повідомляла про українську атаку в цьому районі, але заявила, що її цю атаку було відбито. Ну, як виявилось, не дуже то її відбили. Також Зеленський зазначив, що тисячі північнокорейських військових, які воювали на боці Росії, повернулися до активних бойових дій проти України на Курщині після кількатижневої паузи. В інтерв'ю Reuters Зеленський повідомив, що наступного тижня український уряд представить варіант контракту для молодих людей віком від 18 до 24 років, які хотіли б служити в армії. В цьому контракті буде багато пільг і високе грошове забезпечення. Деталі будуть оприлюднені незабаром, найближчими днями. Це для тих, хто хоче вступити в армію. Це не мобілізація. На питання, на яку кількість таких підписантів він розраховує, Зеленський не відповів. Це дуже важливий крок. Я вам поясню чому. Тому що в Америці наростає це відчуття, що Америка жертвує багатьом заради України, а Україна не жертвує багатьом, не жертвує своїм молодим поколінням, тому треба знижувати мобілізаційний вік до 18. Вже не секрет, що цей тиск на Зеленського чиниться. Я про це казав ще восени, мені не всі вірили, а коли я щось кажу, треба мені вірити, я не брешу. Тому Зеленський, пропонуючи добровільно контракти з 18 років, відповідає на цей запит з Америки, щоб Україна знижувала мобілізаційний вік. Це певним чином такий якби напівкрок, напівзахід. Тобто ми готові, давайте знижувати мобілізаційний вік, але поки що на добровільній основі, тобто це буде не мобілізація, а якби контракт. Але це значить, що ми в Україні почули вас, наших американських партнерів, ми реагуємо і, відповідно, ми не належимо до глухих, до глухонімих, ми готові дослухатися до вас, а ви дослухатись до нас. Тобто ми теж готові жертвувати, скажімо так. Тому це дуже важливо, що Україна займає таку проактивну позицію в цьому питанні.
Тим часом Україна готова запропонувати гуманітарний коридор на Курщині для того, щоб мирне населення залишило зону бойових дій. Україна висловила готовність до співпраці з Росією в питанні відкриття гуманітарного коридору для тих громадян Росії, які опинилися в прикордонних районах Курської області, повідомляє агентство «Франс Прес» з посиланням на заяву Офісу Зеленського. Київ готовий надати такий коридор при умові офіційного запиту з боку Москви. Ми готові відкрити гуманітарний коридор з Курської області у відповідь на офіційний запит Російської Федерації, сказано в заяві Офісу президента. Однак в Києві підкреслили, що подібного запиту не надходило. Очевидно, росіянам такий гуманітарний коридор не потрібен, оскільки ми не отримали від них відповідного прохання, сказали в Офісі президента. Так, що ми можемо сказати? Що, в принципі, Україна в цей складний період зміни влади, зміни пріоритетів в Америці, зміни адміністрації, іде по тонкому льду, але йде дуже добре, дуже впевнено, не допускаючи помилок, підтримуючи ті наративи, які є запитом адміністрації Трампа. Це для нас зараз дуже важливо показувати відкритість до адміністрації Трампа з цим трампівським підходом. Закінчення війни якнайшвидше, готовності України до територіальних поступок в обмін на мир, готовності знижувати мобілізаційний вік, готовності пропонувати Америці свої природні ресурси як компенсатор за витрачені кошти. Як воно все складеться, життя покаже. І, звичайно, Україна буде відстоювати свій національний інтерес. Але зараз, в цей критичний період, дуже важливо показати, що ми готові, Росія не готова, що ми відкриті, Росія закрита до переговорів, що ми <coughs> розуміємо Трампа, Росія з Трампа глузує і Трампу не готова протягувати руку, тоді як Україна готова. І це в цей от критичний момент дуже правильна модель поведінки, за що, звичайно, Зеленський заслуговує теж оплесків. Ідемо далі, стрім триває. Тим часом Путін на зустрічі зі своїми російськими військовими рік тому заявляв, що провокатором війни є очільник німецького збройного концерну Rheinmetall Армін Паппергер.
На цій зустрічі обговорювалось постачання зброї Україні від компанії Rheinmetall. Це, зокрема, бронемашина «Мардер», панцергаубіца, артилерійська самохідна установка і так далі. А також обговорювались плани будівництва заводу з виробництва боєприпасів і танкової майстерні. Видання «Фокус» німецьке зазначає, що західна розвідка мала на цій зустрічі інформатора або змогла задокументувати обговорення цих розмов, обговорення розмов Путіна зі своїми військовими. Виступаючи з доповіддю, ці військові назвали постачання західної зброї Україні однозначною провокацією і заявили про необхідність обмежити будь-яку логістичну підтримку Києва. Після цього виступив Путін, який сказав, що цей Паппергер є провокатором і організатором спротиву України. Це викликало занепокоєння в німецьких органів безпеки через підозру в тому, що Росія неодноразово була причетна до організації диверсій в Європі. Як відзначає журнал німецький «Фокус», Путін бачить в Паппергері посібника київської влади, а після появи повідомлень про підготовку замаху на нього, тепер Паппергеру доводиться надягати бронежилет, їздити в супроводі збройних тілоохоронців на броньованому автомобілі і кожного відвідувача його офісу перевіряти. Вже не перший раз є інформація, що росіяни хотіли б його вбити, і це було б і важливо для зриву цих контрактів, і для уроку на майбутнє для інших. Тому, звичайно, Паппергера треба берегти. Стало відомо, скільки депутатів поїхали на молитовний сніданок. 37 депутатів виїхали у відрядження до США, сказав спікер Стефанчук. Поїхали вони, за його словами, щоб системно працювати з сенаторами. Сьогодні перед Україною стоїть дуже важлива задача перезавантажити відносини з нашими стратегічними партнерами. Ми робимо це абсолютно на всіх рівнях, сказав Стефанчук. Ну, це дуже добра парламентська дипломатія, але якщо побачите, хто туди поїхав, туди і Порошенко, і Тимошенко, і Разумков, і куча людей, які взагалі не мають жодного міжнародного профілю, а просто займаються туризмом. Це просто смішно. Коли я побачив Тимошенка, яка спілкується з Ганною Герман на молитовному сніданку, мене чуть не знудило. Коли я бачу Порошенка, який знімає відосики десятками про свій молитовний сніданок і так підмонтовує, що от начебто Порошенко піднявся, його, значить, вітає весь молитовний сніданок, а потім Трамп виступає зразу після Порошенка. Ну, це повністю маніпуляція і махінація, але вони намагаються в такий спосіб його позиціонувати, що він ледь не з перемогою вертається з цього молитовного сніданку, хоча, звичайно, не мав жодних контактів з жодними представниками нової адміністрації. Тим часом Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, сказав, що Трамп готовий подвоїти санкції Америки проти Росії, щоб змусити Москву припинити війну. За його словами, застосування санкцій проти Росії зараз діє лише на трійку з десятибальної шкали за ступенем болючості економічного тиску. Самі американські санкції, наприклад, які націлені на прибутковий енергетичний сектор, номінально вдвічі вищі, але все ще є місце для їх посилення. Ви дійсно можете посилити санкції, особливо останні санкції проти видобутку та експорту нафти. Вони відкрили широкі можливості для того, щоб щось зробити. І якщо є хтось, хто розуміє важелі впливу, то це президент Трамп. І ви можете бачити це на прикладі того, що він недавно робив у вирішенні інших міжнародних проблем. Вирішення російсько-української війни – це справді справа рук всієї адміністрації, тобто загальноурядовий підхід. У нас є команда національної безпеки, яка говорить про це. Президент, віце-президент, радник з національної безпеки, держсекретар і казначейство, Рада національної безпеки, які працюють всі разом, сказав Кіт Келлог. Мета Вашингтона полягає в тому, щоб припинити бойові дії до того, як обговорити тонкощі мирного врегулювання, тому що ви не можете вбивати свій шлях з цієї війни, враховуючи відсутність зацікавленості Росії в запобіганні масових втрат власних військ. Тобто Росія не зацікавлена втрачати менше. Це на кшталт російського ДНК у військових операціях. Ви воюєте на виснаження. Якщо ви подивитесь на історію, ви ніколи не захочете вступати в бій на виснаження з росіянами, тому що це те, як вони воюють. Вони до цього звикли. Я маю на увазі, що це країна, яка була готова втратити і втратила 700 тисяч в Сталінградській битві за 6 місяців. І вони навіть оком не моргнули. І тому тиск не може бути лише військовим. Ви повинні чинити економічний тиск, ви повинні чинити дипломатичний тиск, певні види військового тиску і важелі, які ви збираєтеся використовувати разом з ними, щоб переконатися, що в підсумку ми прийдемо туди, куди хочемо, сказав Кіт Келлог. Це теж хороший для нас сигнал. Ну і Коломойський зустрічатиме день народження за ґратами. 7 лютого слідчий суддя Печерського суду Новак продовжив йому термін перебування під вартою, задовольнив клопотання прокурорів про продовження строку запобіжного заходу на 2 місяці до 9 квітня, а день народження Коломойського 13 лютого. Тобто екс-олігарх проведе день народження за ґратами і буде проводити ще дуже довго, тому що стаття, яка йому інкримінується, вона не має термінів давності і вона передбачає дуже серйозне покарання, тому що це є злочин, пов'язаний з насильством, замах на адвоката Сергія Карпенка. Окей, друзі, в чаті посилання на Монобанку, на суперкомп'ютер для сил безпілотних систем, з якими, до речі, бачився президент Зеленський.
Він збирав відповідальних за цей дуже перспективний напрямок. Провів ставку. Важливо, що військові та Міністерство оборони збільшують кількість підписаних контрактів на постачання зброї. Сьогодні були доповіді щодо конкретних видів озброєнь і багато нашого внутрішнього виробництва. Була доповідь главкома щодо ситуації на Донеччині та Курщині. В районах Курської операції були нові штурми. Російська армія підтягує північнокорейських солдатів. Дуже важливо, бої саме на російській території, щоб не давати збільшувати напругу проти наших міст, нашої землі. І в нас на території на фронті 60 тисяч російської армії на Курщині. Це 60 тисяч, які не додалися до і так значних сил окупанта в Покровському та інших напрямках Донеччини. Дрони – технологічна основа сучасної війни. Українці мають бути в цій сфері лідером, як і багато в чому ще. Сьогодні була зустріч з командирами підрозділів безпілотних систем. Вони з найкращих, і досвід <clears throat> усіх наших найкращих буде масштабуватися. Це люди, які пишуть нову доктрину технологічного захисту для України. Тому, друзі, підтримуйте тих, хто використовує безпілотники, і цей збір на комп'ютер, який ми просуваємо теж. До запитань. Тетяна Симонова, Анна Ел, Олена Богданова, Тетяна Заводна. Всіх вітаю. Надя, може я не права, але в мене склалось враження, що Стефанчук продався Порошенку. Сьогодні дуже хвалила його Геращенко за те, як він відповів Зеленському. Надя, заспокойтеся, Стефанчук точно не продався і не продасться Порошенку. Це дуже давній, дуже надійний товариш Зеленського, але це спікер всього парламенту, він має балансувати, враховувати інтереси всіх фракцій, і тому він, враховуючи цей спільні інтереси всіх фракцій, дав такий коментар для того, щоб зберігати авторитет всередині парламенту. Ну а Геращенко такими коментарями просто намагається вбивати клин між Стефанчуком і Зеленським. І, звичайно, їй це вдасться мінімально зробити, а може взагалі не вдасться. Галина Огородник. Арахамія народився в Росії, і він не може вести переговори. А Арахамія їх і не веде, по-перше, а по-друге, я навіть не знав, що він в Росії народився. Де він народився, це Арахамія. Да? Народився в Сочі. Ну, це така Росія, як це Кавказ, це не Росія. Але він не веде ніяких переговорів, їх веде президент. Так. Хто підставив Залужного з Ківаловим? Євген Мишков. Справді була зроблена фотографія Залужного з Ківаловим. Думаю, що відсутність політичного досвіду Залужного не дає йому зрозуміти, наскільки Ківалов є токсичною особою. Це людина, яка приводила на українську землю не просто руський мір, а допомагала головному зраднику Януковичу прийти до влади, коли фальсифікувала вибори 2004 року. І, звичайно, сам Ківалов по собі є одіозною персоною, <clears throat> в жодному разі стояти поряд з ним, фотографуватися не варто. Ну, але бачимо, що і для Порошенка Ківалов не є токсичним. Порошенко теж захищав дисертацію в Ківалова і навіть коли став президентом Ющенко, захищав Ківалова від переслідування Порошенка. Вітаю, Сергію. Може, починаючи перемовини з європейцями і американцями, відштовхуватись від Будапештського меморандуму? Чи це вже не документ, а папірець звичайний? РВ. РВ за цим меморандумом вже всі зобов'язання виконані. На жаль, нічого іншого ми не отримаємо. Електрослим. Порохоботи не заспокоюються, вихваляються поїздкою Порошенка в Америку, показують, як йому аплодують, як слухають, просто дурдом, гидко дивитись на цей мелочний піар. Так ви запитайте, які в нього були двосторонні зустрічі. В нього не було жодної двосторонньої зустрічі з представниками нової адміністрації. А на сніданку фотографуватися – це взагалі, ну, я б сказав, звична справа. Нічого тут дивного немає. А Разумкова чого випустили на молитовний сніданок? На фронт його. Ірина пише. Ірина, я думаю, що був підхід випустити всіх, щоб ніхто не казав, що він єдиний там був, і щоб не було крику, що їх не випускали. Всіх відпустили як можна більше, і виходить, що чим більше поїхало депутатів, тим менше помітна роль кожного з них, бо їх дуже багато там. Тільки показує, що вони всі алчні до слави, жадні до слави, поїхали на нульовий з точки зору проведення двосторонніх зустрічей захід. Захід політичний, захід релігійний, але точно не такий, який наближає Україну до переговорів. І всі там будуть по черзі тепер піаритись. Ну, нехай піаряться. Тому, думаю, підхід був якраз навпаки. Чим більше поїде, тим менше буде видно кожного з них. <clears throat> Наталія Анохіна. Підключилася з запізненням. Вже говорили про Стефанчука. Мені здається, його підставляють. Я думаю, тут він просто балансує всередині парламенту інтереси. Він розуміє, що попереду багато важливих голосувань. Він розуміє, що йому треба зберігати цей баланс інтересів. Він все-таки спікер всього парламенту. Ну, а випустили так багато депутатів для того, щоб вони своєю присутністю кожен розмивав іншого. Якби було 3 депутати, кожен би казав, що він все порішав. А якщо поїхало 33, то виглядає так, що ніхто нічого не порішав, бо всі там толпилися і бігали один за одним, і це виглядало кумедно. <clears throat> Сергій, ви вірите, що Україні повернуть статус ядерної зброї? Нонна Хромалюк. Я думаю, що це вкрай складно зробити. Чи знаю я, що в Ківалова найбільша пенсія в Україні? Олександр Попович, я цього не знав, читав в новинах. Але той факт, що Ківалова так і не посадили після четвертого року, коли він фальсифікував вибори, мені все розказало про тодішню владу, яка прийшла на місце Кучми. Вони виявилися такими ж продажними, бо не змогли гарантувати покарання тих, хто їх цієї влади намагався позбавити. Друзі, на цьому кінець стріму. Я буду спати, вже початок на другу. Всіх радий був бачити, вітати з Києва. До скорої зустрічі, до побачення. Відпочивайте, відсипайтеся. Всім пока. Якщо ви будете дивитися на вихідних, гарних вихідних, поставте лайк і робіть донати на той збір, який я просуваю для сил безпілотних систем. Всім пока.